Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми розглянемо, як отримувати оксиди. Значить, оксиди, ну, самі прості способи отримання — це спалювання елементів. Тобто ми беремо елемент якийсь, наприклад, там цинк плюс О два, получається цинк О. І у нас виходить, щоб було урівняно, поставимо по двієчці, і рівняння у нас урівняно. Тобто це може бути як метал, так і не метал. Наприклад, карбон плюс О два, у нас виходить С О два. Знову ж таки, коли у нас мова йде про отримання оксидів у З Н О, то там треба пам'ятати деякі особливості, ну, наприклад, сірка при взаємодії з О два буде утворювати тільки С О два. Для того, щоб вийшло С О три, нам потрібний каталізатор, зазвичай його отримують з С О два. О плюс О два, каталізатор, получається С О три. Тут двоєчка і тут двоєчка. І тут у нас зразу появляється другий спосіб отримання оксидів до окислення. Тобто у нас має получитися, наприклад, при горінні сірки С О два, знову ж таки оксид, ну, сульфур чотири оксиди, якщо конкретно брати тут. І ми в присутності каталізатора перетворюємо його на сульфур шість оксид. Знову ж таки, другий спосіб отримання оксидів. Перший був просто спалювання, другий до окислення. Третій спосіб отримання оксидів – це спалювання складних речовин. Класичним прикладом буде, наприклад, <clears throat> С H чотири, природний газ. Ми на плиті варимо їсти, метан, він ж природний газ, горить, утворює С О два плюс H два О. А причому, що важливо, коли йде горіння, у нас обидва елементи, які складають сполуку, об'єднуються з киснем, утворюючи оксиди. Ну і урівнюємо. Тобто ставимо двоєчку, щоб було карбонів один, один, гідрогенів чотири, тут два на два чотири, оксигенів тут у нас виходить два, два на, і ще плюс два, чотири. Ми тут поставили двієчку. Там, наприклад, може бути H два S плюс О два, получається H два О плюс С О два. Знову ж таки, ну, в принципі, тут можна написати С О три в школі. Ну, якщо ви готуєтесь до ЗНО, тут у нас буде С О два, тому знову ж таки я тут ставлю С О два. Тут у нас буде от так, от так і от так. І знову ж таки в нас обидва елементи, які утворювали сполуку, перетворились на оксиди. Тобто гідроген перетворився на воду і сульфур перетворився на е, сульфур чотири оксид. А наступний крок – це розкладання гідроксидів. Тобто <clears throat> у межах восьмого класу, е, якщо ви тему добування оксидів розбираєте зразу за оксидами, е, то вам воно буде трошки непонятно. Ті, хто готується до ЗНО, знову ж таки, пам'ятаємо, що е, кроме калій O H, натрій O H, <clears throat> літій O H, рубідій O H і цезій O H, тобто ці гідроксиди не розкладаються, всі остальні розкладаються на відповідний оксид і воду. Тобто самий класичний приклад – кальцій O H двічі, гашена ізвість або кальцій гідроксид. При нагріванні він перетворюється на кальцій О плюс вода. От там, наприклад, <clears throat> знову ж таки беремо, щоб було інтересніше, алюміній O H тричі, получається, знову ж таки, алюміній О плюс H два О. Як записати правильно те, що вийде? Крок перший. Ми обов'язково пишемо елемент і оксиген, і плюс вода. Далі ми дивимося алюміній або за табличкою періодичною визначаємо, або за табличкою розчинності. І алюміній у нас трьохвалентний. Якщо не пам'ятаєте, ну, знову ж таки, в школі зазвичай пам'ятати рідко виходить. Алюміній трьохвалентний, оксиген двохвалентний. Відповідно, виходить спільне кратне шість. Тут нам треба поставити двієчку, тут нам поставити трієчку. У нас вийшла формула оксиду за счет валентностей. І далі нам нашу урівняти, поставити отут двієчку, і тут поставити трієчку. Тобто алюміній у нас два штуки, тут два, гідрогенів. Ми алюміній урівнюємо, ставимо двойку. два, тепер, коли ми урівнюємо гідрогени, ми два множимо на три, виходить гідрогенів шість. Тут у нас без оцеї тройки їх поки було два. Ми домножаємо на три, виходить шість. І коли ми читаємо оксигени, два на три – шість. Тут три оксигени і тут три оксигени. Разом теж виходить шість. Знову ж таки, процес іде зазвичай при нагріванні. Наступним способом отримання оксидів це є розкладання кислот. Тобто це зворотний процес до реакції хімічних властивостей кислотних оксидів. Тобто у нас є, наприклад, сульфатна кислота. Якщо ми її підігріємо, получатиметься С О три плюс вода. У межах школи такий підхід прийнятний. В ЗНО, мабуть, обережним, що все ж не завжди йдуть реакції. От, наприклад, розкладання силікатної кислоти, воно точно йде, через те, що воно перетворюється на С О два плюс вода. В інших кислот там можуть бути побічні ефекти, тому от в межах школи просто кислота, відповідний оксид, все правильно. Якщо ви займаєте, готуєтесь до ЗНО, там на продивляться, ну там, в принципі, як таких моментів можуть бути тільки з H N O три, о, через те, що там суміш двох оксидів може бути. О, ну, знову ж таки, такі завдання у вас будуть переважно в тестах. Е, наступним кроком отримання оксидів е, у межах школи ви їх просто записуєте, а в межах ЗНО це способи отримання оксигену, тобто розкладання таких складних сполук, як калій марган О чотири, наприклад. У нас получатиметься марган О чотири, це сіль, це сіль, а от тут як проміжний момент марган О два, знову ж таки, оксид. Тобто мають утворюватися при розкладанні солей. І в межах ЗНО зазвичай отримання оксидів – це розкладання металів, які стоять в ряді напруги металів, між, тобто починаючи із лужноземельних металів і кінчаючи водним. Тобто, як приклад, у нас буде цинк Н О три двічі. О, і тут у нас получатиметься цинк О плюс Н О два плюс О два. Тобто зазвичай розкладають нітрати, вони хорошо розкладаються, утворюючи зразу два оксиди. Ось так воно урівнюється. О, і, в принципі, в школі от іменно розкладанням солей оксиди розглядають на прикладі розкладу кальцій карбонату. О, тобто карбонати вони руйнуються легко, їх просто підігріли, і він розпадається на відповідний оксид. Тобто це ще от, от один спосіб, розклад солей, або, іншими словами, розклад складних сполук, він приводить до утворення двох оксидів. Ну, двох або більше. Тобто тут два, тут один. От таким чином. Це самі, так сказати, популярні способи отримання оксидів. Є екзотика, ну, в межах школи, в межах ЗНО вона не потрібна. Вам потрібно пам'ятати лише оці способи. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.